Преподобний Маркіан був священником Константинопольської церкви. Все майно, яке залишилося йому після смерті батьків, він витратив на будівництво та відновлення храмів. Один із друзів святого дивувався, навіщо преподобний Маркіан витрачає всі гроші на храми. Про це дізнався святий. Якщо б ти віддавав свою дочку за багатого чоловіка, то невже б ти не нагородив її багатими подарунками, сказав преподобний. А я будую храми невісті Христовій, яка пролила кров за свого небесного жениха. Як же мені жаліти багатство на її прикраси? За таке богоугодне і святе життя Бог нагородив святого Маркіяна даром чудотворіння. По його молитвах видужували хворі. Перед смертю святий почав будувати новий храм, але не встиг закінчити його. Помираючи, він шепотів: «Господи, в руки Твої віддаю дух мій і храм, який я почав будувати». Преподобний помер, а будівництво храму було завершено після його блаженної кончини.